Добре, можемо сісти зручно. І одну руку можеш покласти собі на груди, а іншу на живота. І покласти їх так, наче ти кладеш руки на воду. Ну, тобто ти не вдавлюєш, а от на поверхню води. І спробуй сказати собі кудись, кудись, звідкілясь кудись. Я є. І можеш це сказати вголос. Добре. І поспостерігати, як що змінюється при цьому. Може, тіло починає покачуватися. Добре. Спокоїться. Ісус. Хорошо. Хорошо. Руки можеш опустити. А зараз знизу вверх пройдемося. Спочатку ноги. А зараз стопи паралельно. І на вдосі нога підіймається, видох опускається. І так поперемінно. І спочатку ти можеш це робити так, щоб амплітуда була, ну, типу, якщо хочеться ноги прямо так, от, ну, прямо підіймаєш їх так от, і потім поступово їх сповільнюєш. І важливо, щоб була синхронізація з диханням. Тобто, якщо ти ноги прям підіймаєш високо, тоді... А якщо повільно, тоді повільніше. Зараз спробуємо сюди піти. Через цією дорогою. І пробуємо зробити вдох та видох одної тривалості. Наскільки паралельно по вертикальній осі рухається права та ліва нога. І наскільки симетрична плавність. Просто дозволь собі це відчути.
Да, і напевно і справді варто повернути вечірні медитації, тому що прям хочеться туди піти глибше. Після чергового видоху можеш зупинитися. Руки в боки. В боки. Не на ребра, а нижче. Не на ребра, а нижче. Чотири пальці на передній стінці живота, великий палець ззаду, приблизно на нирках. Ну, воно прям нижче ребер. Стопи паралельно, ноги паралельно, живіт не вивалюється, корпус вертикальний, плечі не затискають шию, голова вертикальна. Вдох. Поперек скругляється. Мінімально. Або можна спробувати вдох, видох, вдох, видох. Давай спробуємо спочатку так от, щоб відчути різницю. Це от приколи з синхрогімнастики, коли робити рухи такі, які синхронізовані не тільки з диханням, а ще й з внутрішнім станом. Якщо хочеться фігачити, тоді фігачити і просто дочекатися, поки воно стихне і приблизиться більше до миротворення. Добре. Вдох. Руки розштовхуються, і поперек м'яко скругляється. І таз м'яко підкручується вперед. Ну, тобто, як вперед? Ну так, вперед. Тобто нижня частина тазу, вона наче під'їжджає трошки вперед. На видосі назад. Там мінімальний такий рух, але ти можеш дозволити собі його відчути. Хорошо. Хорошо. Добре. А після чергового видоху руки трошки вище. На ребра тепер. На ребра. Руки на ребра. Вдох. Ребра розштовхують руки. Видох. Зворотній рух. Вдох. Поперек скругляється, ребра розштовхують руки. Видох. Зворотній рух.
Добре. І після чергового видоху можеш руки опустити, або одразу. Одна рука спереду на грудях, а інша рука ззаду. Яка рука спереду, яка ззаду, неважливо. Просто збоку на грудях. З будь-якої сторони починаємо. Корпус вертикальний, стопи паралельно, живіт не вивалюється. Вдох. Поперек надувається, ребра розширяються і груди розштовхують руки. Видох, зворотній рух. Вдох. Спина надувається і груди розштовхують долоні. Видох. Зворотній рух. Добре. Хорошо. Міняємо сторону. І з цього боку так само. Вдох. Спина надувається. Спина, ну да, взагалі корпус надувається і руки розштовхуються. Видох, зворотній рух. І поки продовжуєш це виконувати, просто інтуїтивно перенеси свою увагу нижче, ближче до живота. Увагу, увагу. Ні, ти продовжуєш так от тримати руки, і продовжуєш тримати так руки, продовжуєш це виконувати, цю послідовність рухів. І одночасно з цим я просто коментую. Одночасно з цим спробуй перенести частину увагу в низ живота, приблизно там, де центр мас тіла. І уявити, наче дихальний об'єм надувається відтуда. А коли здувається, тоді туди все наче стягується. Вдох, низ живота надувається і все тіло, наче кулька або парус, надувається. Видох. В центр тіла повертається повітря. В центр мас тіла. Якось так. Такий образ.
Добре. Після чергового видоху руку на протилежне плече. Увага там само приблизно під пупком, в центрі мас тіла, десь всередині живота. Вдох, звідтіля починається надування, і воно просто розпрямляє тіло, і плече підіймається. Видох, повітря наче виходить через центр мас тіла, і плече повертається в зворотнє положення. І так продовжуєш цю послідовність рухів. Амплітуда не важлива, а важливо просто синхронізація руху з диханням. Ну і я розумію, що повітря проходить через ніс і воно в легенях, але одночасно з цим ти можеш дозволити собі просто такий образ запропонувати самому собі і перевірити, а як тоді буде, <laughs> а що тоді зміниться у відчуттях. Після чергового видоху міняємо сторону, руку на іншу руку на інше плече. Вдох. Все тіло, наче кулька, надувається від центру живота і плече підіймається. Видох. Зворотній рух. Так, продовжуєш в твоєму ритмі вдоху і видоху.
Добре. Після чергового видоху можеш опустити руку і тепер голова. Хорошо, голова. Стопи паралельно, корпус вертикальний, плечі не затискають шию, шия вільна, голова не вперед, не назад, не запрокинута. Вдох, голова в центрі, видох, голова в будь-який бік. Можемо теж потім вдох центр, видох в інший бік. Можемо спочатку зробити амплітуду більшою, і при цьому, якщо амплітуду робимо більшою, тоді, в смислі, швидша амплітуда, більша швидкість і амплітуда, одночасно з цим ми все одно синхронізуємо рухи з диханням. Тобто, якщо прям головою швидко, тоді і дихання. І потім поступово зменшуємо амплітуду і додаємо більше плавності. Вдох, центр, видох в бік, вдох, центр, видох інший бік. Хорошо, і так продовжуєш виконувати. І поки ти продовжуєш виконувати цю послідовність руху, знов згадай про оцей образ, наче тіло, наче дихання проходить через центр живота і продовжуючи повертати отак от голову то в бок, то в один, то в інший, кулька надувається і по якійсь невідомій причині голова повертається в бік. Потім кулька здувається і голова до центру. Потім кулька надувається. Ага, у нас вдох до центру, хорошо. Вдох, голова до центру, видох, кулька здувається і щось її в бік тягне. Вдох, кулька надувається і голова до центру. Видох, голова в бік. І можеш спробувати тепер навпаки. Вдох в бік, видох в центр. Одночасно з цим образом надування всього тіла, починаючи від центра живота, від низа живота. Да, трошки координація тут.
Так. Добре. І в якийсь момент, коли ти відчуєш, що вже достатньо, ти можеш повністю зупинитися по центру та знов просканувати тіло цілком та просканувати контакт тіла з опорою. Як зараз розподілена вага між ногами, як зараз розподілено рух дихального об'єму. І чи є зараз відчуття того, що одночасно і більше <laughs> і спокою та більше ресурсу? Є таке? Хорошо. Я дуже радий. Добре. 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 Якщо були закриті очі, ти можеш їх відкрити. І зараз трошки ще дорозженемо нервову систему. Мені брат показав його варіацію, сама прийшла. Значить, тут палець показує, тут великий палець, а тут вказівний. Потім тут вказівний, тут середній, тут середній, тут безіменний, тут безіменний, тут мізинець. Я цю штуку ще <laughs> треную. Потім тут мізинець, тут этот. Ну, тобто вони отак от один за одним ідуть. Тобто, коли потім після мізинця тут знов вказівний, тут великий, потім тут вказівний, тут середній, тут середній, тут вказівний, тут вказівний, тут мізинець, тут мізинець, тут великий, тут великий, тут вказівний. Ну, тобто вони от в одній руці завжди на один палець воно перегоняє.
Тихо. Сейчас. Хорошо. Я цю штуку ще треную у себе. Отак от. Хорошо. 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 Так. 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 Хорошо. Ну, тут важливо саме уловити цей рух. Щось безіменний тут не дуже підіймається. Хорошо, я помітив. Тихо. Ага. Я попросив брата записати відео, він ще не записав, тому <laughs> Діма дав мені дозвіл <laughs> зробити цю вправу. Хорошо. Як ти? Прикол. <laughs> Да-да-да. <laughs> Клас. Ай, хорошо. <laughs> Ой, хорошо. Дякую тобі. Навзаєм. Доброго здоров'я.